Там було, коротше, напряжно. Так, ну що, друзі, вітаємо. Ми щойно складали іспит. У нас була перша спроба. Ти зі мною всі години від'їздила, з іншим інструктором не їздила.
Ні.
Не зраджувала мені. Молодець. Чи зраджувала?
Ні.
Ні? Добре. Ми проїздили всі 40 годин, може 37-38. А ти рахувала скільки?
Ну, десь 40 всі.
Десь 40, да? Сьогоднішнім, да?
Да.
І ми доволі гарно підготувалися. Це була здача з першої спроби. Сьогодні у нас п'ятниця, ось ми на майданчику, як бачите, знаходимося. У нас був 9-й маршрут, у нас ніфіговий трафік, всі лізли, у нас складний базар-вокзал був. Ти там навіть проскакувала, ну, так на грані, там дуже, там дуже тонко було.
Я знаю.
Ну, він посигналив тобі, типа, їдь, ну, блін. Ну, ладно, розрулила, розрулила, молодець, технічно все зробила. Нам поставили пару помилок, чи дві, чи три. В кінці тут накосячили, дві піймали і одну ще на маршруті.
Да.
Бо ми повністю його проїхали, ми проїхали хвилин 24-25 приблизно, якщо не більше. Тож таке, готувались, та, напевно, відсотків 50-60, якщо не 70, це були маршрути вздовж поперек, і як тільки можна, ганяли по місту по суботам, да?
Да.
Ми з тобою кола єдине, що не попроходили.
Ні.
Пам'ятаєш? Ото ми ще кола ще пройдемо вздовж і впоперек, да? І жопою паркувалися, паралельки робили. Коротше, все, що могли, зробили. Що скажеш?
Клас, дуже велике дякую. Я взагалі не очікувала. І, ну, це кайф вообще, клас.
Скласти з першої спроби?
Да, це нереальний кайф, більше не хочу.
Да, на Усенка з першої спроби скласти це дуже, дуже круто. Ще й п'ятниця, я такий кажу, типу, я на п'ятницю взагалі не рекомендую брати нікому, бо дуже великий трафік. Ми перед іспитом з тобою займались, трішки відчула, да, яка це жопа.
Да. Да.
А у нас ще ми готувались до Дарницької площі, ми її тільки сьогодні двічі проїхали, чи тричі?
Тричі.
Тричі тільки сьогодні ми проїхали Дарницьку площу вздовж і впоперек, і вона нам не попалась.
Да.
<laughs> Ну, базар-вокзал ми знали гарно, да?
Да.
Габарити відчували. Коротше, все зробили класно. Тож готуйтеся, відпрацьовуйте.
Клас.
Ми постарались, ми гарно повідпрацьовували, правда, всі години?
Да, точно.
Ми язиками не тіліпали, ми, коротше, фігарили нормально. Ну, ти так молодець, постаралась. І ви старайтесь, гарно готуйтесь, не катайтесь з інструкторами, а дійсно відпрацьовуйте складні моменти. І буде і у вас перша спроба.
Клас.
Зустрічайте на дорогах, дивиться по дзеркалам гарно, але може на прискоренні дуже стрімко перелаштовуватись, тож будьте уважні.
Да.